Усім привіт! Забрала свою посилочку з makeup, хочу з вами поділитися нею. Що я замовила собі. Замовила ось такий тонік. Не перший раз замовляю. Відгуки ніби були хороші, тому думаю, буде хороший. Такий тонік коштував сто сорок вісім гривень. Ось такий шабер для кутикули замовила. сто вісімнадцять гривень. Класно віддвигає кутикулу. І заради чого я зробила це замовлення, це ось такий аквафлюїд від L'Oreal Paris. Дуже мені він подобається. Ось так він виглядає. У мене закінчився тут, в цьому місці. Вдома там в мене є ще крема, а я зараз не вдома. Тому вирішила замовити собі ось такий аквафлюїд. Дивилася в Єві, в Єві він був за чотириста гривень, а це за триста дев'яносто п'ять гривень. Ось і все моє замовлення таке невеличке. Всім дякую за перегляд. Па-па-па-па.